Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. двадцятого березня, перебуваючи на прийомі громадян Т В О мера міста Олега Богдановича Албанського, я знов підняв питання щодо Максимова Максима Сергійовича, який займався вирубкою лісів, контрабандними цигарками, незаконним гральним бізнесом, також намагався підкупити поліцейського, який також обвинувачений за отримання хабаря Івана Гаца, який вигукував, що він там братва, що він там з ворами,
Я братва. Ты не с ворами, а я с ворами. А послушай меня, я сейчас еду от двора.
а головне, що він не працює директором спортивної юнацької школи. Там працює його мама, а він там лише рахується.
Директор стадиона я на бумаге, там работает моя мама.
Каже, що на папері, але нам всім відомо, що він працює, тренує дітей, а також отримує зарплатню від комунального підприємства майже двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Та все це керуюча справами Чуприна, яка відповідальна особа за запобігання та виявлення корупції, не чула, не бачила, не викривала, але зарплатню отримала. І наразі ви переконаєтесь, що ця людина не має нічого спільного зі словом професіоналізм.
По Максимову.
Так.
Директор ДЮСШ Максимов не відпо- не відповідає всі години робочого часу на посаді,
Не відпрацьовує, так, да. Вже дивіться.
але зарплатню отримав в повному обсязі, плюс конфлікт інтересів. Мати Максимов, бухгалтер ДЮСШ.
А він директор, так. Значить, дивіться.
Так мати його не, не бухгалтер,
Вона не бухгалтер.
А хто?
а тренер.
Вона тренер.
Ми бачимо, що керуюча справами Чуприна, як папуга, повторює слова т В О мера міста Албанського, що Максимова є тренером. Але, як мені відомо, вона взагалі завуч. Вона далі розклад. Понеділок, середа, п'ятниця, субота він е, працює з дітьми, там дві години п'ятнадцять хвилин працює. Водночас він займає посаду директора К Д Ю С Ш.
Так, так.
Отже, ми бачимо, що він не відпрацьовує часи, робочі часи директора, але зарплатню отримує у повному обсязі за посаду директора.
Ну, ви е, в своєму інформаційному запиті запиту...
Що учні?
Ви в своєму інформаційному запиті запитували графік тренувань.
Так, так.
І управління освіти і гуманітарної політики повинно вам було надати той графік.
Ні, надала. Я, ми, ми ж не дарма його запитували, цей графік. Зараз я хочу вам, ну, підкоректувати.
Він займається з дітьми після робочого
Та знову керуюча справами Чуприна намагається збрехати. Ні, з п'ятнадцяти нуль нуль до сімнадцяти п'ятнадцяти.
часу. Ну, я не готова відповісти, це надавала відповідь.
Ну ви ж...
Ні.
Як не готова, якщо щойно Чуприна відповідала, що Максимов займається з дітьми після робочих годин.
Відповідь надавала управління освіти і гуманітарної політики. Він мені не під- підпорядковується, тому я не можу відповідати за ту інформацію, яку вам надав.
Але знову керуюча справами Чуприна намагається уникнути відповідальності за свою бездіяльність, намагається там збрехати.
Давайте почитаємо разом один із пунктів її обов'язків. Контроль за діяльністю підпорядкованих управлінь та відділів, комунальних організацій, виконання ними норм Конституції тощо. Отже, ми бачимо, що керуюча справами Чуприна контролює усі комунальні підприємства, а також відділи. Але водночас каже, що там якийсь відділ освіти їй не підпорядковується, тому їй невідомо.
Відповідь надавало управління освіти гуманітарної політики, він мені не під- підпорядковується, тому
Підозрюю, що колишній мер Подільська Анатолій Павлович Іванов саме тому тримав Чуприну на цій посаді, тому що вона вміла чітко відбрехатися.
Це треба за- це задорожно, да?
Володимир Петрович.
Чекайте, чекайте, минулого разу ми, ми з'ясували, що ви займаєтесь е,
Да.
Чи є?
питанням протидії корупції.
Так.
Не вбачаєте ви тут корупцію, що він отримує повну...
Юрій Анатолійович, я не бачила цього, цієї відповіді, тому коментувати я її не можу.
Та навіть не справа не відповіді, справа, справа у дії, у дії, що він вже багато років працює директором, отримує зарплатню і...
До чого тут корупція?
Цікаве запитання від особи, яка повинна запобігати та виявляти корупцію. Ну, дивіться, якщо я працюю директором, там у мене є там часи. вісім годин я повинен відпрацювати директором. А потім після вісьми годин я можу там ким завгодно працювати.
Так.
Але він під час в часи директора...
Юрій Анатолійович, я вам ще раз говорю, я не бачила відповіді, яку вам підготувало управління освіти, тому коментувати я її не можу.
До чого тут бачила відповідь або не бачила відповідь? Мовиться про корупцію, яка наразі відбувається.
Він не мій підлеглий, тому я не можу коментувати і надавати вам якісь пояснення з приводу відповіді, яку вам надало управління освіти.
А як, як, а як ви тоді протидієте корупції, тоді протидієте як?
Юрій Анатолійович, я займаюся цими питаннями виключно у виконавчому комітеті Подільській міській раді. А ДЮСШ – це не структурний підрозділ виконавчого комітету. Ну, якщо ви з цього приводу задаєте
Ну, ну, фінансується, фінансується з чого?
Причому тут фінансування до корупції.
Ну, якщо, ні, ні, якщо ми фінансуємо...
Ні, ви не путайте, Юрій Анатолійович, ви не путайте, ви не путайте, давайте по черзі.
Ні, якщо, ну, давайте по черзі, давайте по черзі, будь ласка. Якщо ми фінансуємо, якщо ми фінансуємо, то тоді ми вправі і запитати, чому так відбувається, правильно? І якщо ви, е, це ваші обов'язки...
Юрій Анатолійович, якщо я бачила би відповідь і ми, мені в цій відповіді щось не понравилося, я б запитала би у автора проекту відповіді.
А, йолки-палки.
А я цю відповідь не бачила.
Це в Самборське написав.
Самбоський.
Ну, так, що неправильно це написав.
Тому коментувати я не можу.
Не бачила або не може коментувати. Так кажуть ті, які не бажають викривати корупцію. Якби Чуприна хотіла би, а це входить в її обов'язки, вона би читала б отакими очима, каже: Юрій Анатолійович, дякую, що ви мені вказали на цю корупцію. Зараз ми негайно відреагуємо. Але цього немає, тому що їй це було відомо, але вона мовчала.
І так, ви хочете з'ясувати графік проведення тренувань Максимовим в робочий час і невиконання його обов'язків як директора, так?
Про всяк випадок. Не чекайте, ми, ми гроші витрачаємо на це. Ми на цю людину витрачаємо гроші. Як на директора КДЮСШ.
Але по, по ходу з'ясовуємо, що, з'ясовуємо, що він ще там собі допрацьовує собі ще там дві години і за, і за це отримує ще додаткову зарплатню.
Він має на це право.
Що він має право в часи посади, на посаді директора ще допрацьовувати щось там собі.
Він працює за сумісництвом.
Тоді повинна бути директором, я, ну, умовно, отримати не десять, не двадцять тисяч, а отримувати десять тисяч, наприклад. І та плюс оці от, е, е, його додаткові години праці.
Е, зрозуміло.
Ну, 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 навіщо ви, ви змішуєте?
Якщо є комісія закінчилася.
Директор – це одна зарплатня, е, те, те, тренер – це інша зарплатня, правильно?
Звісно.
О. Але вони одне одному не повинно заважати у годинах. Він повинен відпрацювати години директором, а потім години, е, вільні години від праці може допрацьовувати з дітьми. Але ми бачимо, що він під час виконання обов'язків директора КДЮСШ працює з дітьми вже багато років, і це дві години п'ятнадцять хвилин, і, і ще отримує за це зарплатню. Доброго дня.
Людмила Івановна, а що це в нас е, Максимов Максим Сергійович працює в робочий час, займається ще тренуванням дітей?
Тренуванням дітей.
Е, ну, він директор і плюс за сумісництвом.
Тут було неправильно написав.
Ну, це ми знаємо, на даний час воно так і є, у зв'язку з чим і плануємо реорганізацію всього того, що заплановано.
Не зрозумів, просто дивіться, він директор, зарплатня така-то.
Так.
Якщо хоче додатково заробляти, в неробочі години. Але він під час посади, посадовства директора КДЮСШ ще допрацьовує тренером.
Ну, дивіться, цей закон е, вступив в силу Вікторовна зовсім недавно, да? Роз'яснення за сумісництвом. Е, Йому доведено е, відділом кадрів управління гуманітарної політики е, всю цю проблематику, він попереджений.
Цікаво, так за корупцію дають попередження або покарання?
І тим паче у нас щодо е, подальшої діяльності нашої школи є свої плани. Я сподіваюся, що ми їх реалізуємо і все буде в рамках закону і чинного законодавства.
Дай Бог, щоб у вас все вийшло реалізувати, але я мовився про те, що він вже багато років.
Він попереджений про те, що от така ситуація і що зміна є в законодавстві, він не має права це робити, і це буде вирішено в законний.
Тобто, якщо Максимов працює директором, він не може змішувати свої обов'язки з тренуванням дітей. А також, якщо він директор, а мати його завуч, тобто підпорядковується своєму сину, то це є корупція. Але за цього Чуприна спитала мене. І...
До чого тут корупція?
Тому в мене запитання до посадовця протидії корупції Чуприни.
Я ответила вам на поставленный вопрос.
Тобто вам просто було не було?
Я відповідь не бачу.
Тобто вам не було відомо?
Ні.
Але зараз почнеться саме цікаве. Чуприна скаже, що вона не отримує зарплатню за викривання корупції, тому вона її не бачить. За що тоді отримує зарплатню протидії корупції тоді за що?
Я не получаю за це зарплату.
Не може такого бути. Це входить в ваші обов'язки входить.
Я за це додаткові кошти не отримую.
Це входить в ваші обов'язки.
Це у мене додаткове навантаження безкоштовне.
Юр, ну давайте не спорте, давайте, бо...
Я ж не спорю, ну ви ж, ви ж, це ваші входить в ваші обов'язки.
Юрій Анатолійович, не, будь ласка, не е, змішуйте то, що не змішується.
Я зараз знайду, ви ж дали відповідь, що ви, що
Хорошо.
Я вам дала відповідь, а я вам ще
це, це ваші обов'язки.
Е, по Максимову.
раз говорю, уважно прочитайте розпорядження. Я відповідаю за питання запобігання корупції в виконавчому комітеті і Подільській міській раді, а не в управлінні освіти.
Та знову керуюча справами Чуприна збрехала, тому що вона проводить контроль за діяльністю підпорядкованих управлінь та відділів, комунальних організацій, виконання ними норм Конституції тощо.
Так, по цьому тобі Людмила Івановна сказала, що там у нас має, мають бути зміни, має бути багато що помінятися іменно в, в самій структурі.
Він попереджений, да, тому це буде в рамках. Там, в принципі, да, перелік
Що буде, типа, типа реструктуризація, типа буде щось таке?
Да.
Якщо ми позабудемось
І я думаю, що це буде зроблено для користі і для людей, і для,
для міста, так? Да?
дітей першочергово.
і для дітей в першу чергу.
Добре.
Я розумію, що може комусь це не сподобається, але ми вже над цим питанням працюємо не один.
Головне, щоб були діти були задоволені, так?
Да, да, да.
Діти та батьки. Добре. Все, дякую. До речі, непогана новина щодо реструктуризації дитячої спортивно-юнацької школи, тому що наразі директор Максим Максим Сергійович, нам всім відомо, що діти приходили і були змушені самі придбати м'ячі, сітки та інше спортивне обладнання. Хоча фінансування з місцевого бюджету було більше, ніж три з половиною мільйонів гривень. Але ці гроші кудись осідали, десь там зникали, належні речі не придбалися, але ми бачимо, що у Максимова один джип, другий джип, третій джип. Тобто ми годуємо його джипи. Але повертаючись до керуючого справами Чуприни, ми ж бачимо, що вона свої обов'язки не виконує, та багато років вона все це бачила, заплющувала очі, підозрює, що це, це було не безкоштовно, отримувала якусь неправомірну вигоду за це. Та в її часи корупція лише мала розвиток. Наразі, можливо, трохи важче, тому що ТВ мера міста Олег Албанський все одно трохи призупинив цю корупційну діяльність. Але цікаво те, що цю корупцію з боку Максимова та його родини не бачить не лише керуюча справами Чуприна, а також працівники С Б У, поліції та інші підрозділи. Тому що мої джерела повідомляють, що Максимов дуже дорог працівникам С Б У, яким він допомагає щодо контрабанди.